Продовжуємо нашу рубрику з топ-10 найкращих танків для лінії фарму. Це частина друга і, відповідно, сьоме місце нашого рейтингу — британська ПТСАУ Turtle МК-1. Танчик не є універсальним солдатом. Чому? Тому що в нього дуже погана динаміка, тому тільки сьоме місце цього рейтингу. В усьому іншому машина просто чудово розкривається в певних фазах бою на ЛФ, а саме захисті батареї або коли вам треба заткнути якийсь коридорний фланг. Чому? Тому що в танка є прекрасне бронювання рубки, хороші КВН в мінус 10 градусів, величезний ДПМ в 3600 одиниць і хороша база оборони пробиття. Проте, знову ж таки, повна відсутність універсальності, тому тільки сьоме місце. Шосте місце нашого рейтингу — це китайський важкий танк ВЗ-111 Model 6. Це танк, який з'явився в нашій грі не так давно, але при цьому всьому він є повноцінним універсальним солдатом для лінії фронту. В нього є все, абсолютно комфортна динаміка, дуже класне бронювання башні, КВН в мінус 8 градусів, хороше бронепробиття в базі в 221 мм, цілих 71 снаряд в боєкомплекті. Далі, топ-5 нашого рейтингу відкриває король всіх снайперських ПТСАУ в нашій грі на даний момент. Це французька ПТСАУ 8 левела з ФАК 105. З її плюсів це, очевидно, механіка залпу на 800 одиниць шкоди, прекрасна база бронепробиття в 270 мм, просто чудове маскування та хороша динаміка, що дуже важливо для лінії фронту. Ну і також доволі дешеві снаряди, що також важливо для комфортного фарму. Проте, знову ж таки, відсутність універсальності, тому що в неї немає броні, неможливість давити напрямки, тому тільки п'яте місце.